Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні маю хорошу новину. Прийшов до мене Xiaomi Router AC1200. Цей роутер я замовляв дня 4 тому. Зараз до Дня всіх закоханих ще й акції. Він у мене висів у вибраному. Коротше, він коштував 1400, а це по знижці 1200. Чому я його замовив? Тому що він уже може передавати гігабітний інтернет. Як через свої LAN-порти, так і по Wi-Fi. І це мені дуже потрібно. У нього так само робота в двох частотах 2,4 і 5. Ну, так як і було, тут швидке налаштування, Wi-Fi Security написано. Ну, Wi-Fi Security, я так розумію, що там можна, коротше, вимикати. Через програму дивитися і вимикати тих, хто нелегально підключається. Хоча я не розумію, як нелегально, це хіба як ти пароль там комусь дав чи ще щось. Ну, коротше. Суть не в тому. Суть в тому, що тут гігабітні порти Ethernet. Мій старий Wi-Fi роутер, він так само від компанії Xiaomi, він працює все нормально, все добре, але гігабіта немає, я його положу. Просто буде він у мене лежати поки, може продам, подивлюся і буду використовувати цей новий Wi-Fi роутер. Ось швидкість Wi-Fi 1200 Мбіт на секунду з підтримкою стандарту 802.11 AC. Ну і гігабітні порти Ethernet, це на коробці те, що написано. Можна використовувати додаток Mi Home для керування роутером. Це все тут зазначено. Ну, коротше, буду налаштовувати зараз, все тестувати. І я думаю, все буде круто, в принципі. Друзі, і ще від себе хотілося би сказати, ті, хто підписалися на канал, дуже велике дякую. Не забувайте прожимати лайки, не забувайте рекомендувати цей канал, щоб він розвивався, тому що дуже важливий фідбек. Хочеться набрати 1000 підписників, як мінімум, і далі рости. Щоб це не було просто так. Хочеться розвиватися, і мікрофон купити ще, і веб-камеру для стрімів. Комп'ютер, слава Богу, витягує. Зараз це все опирається в інтернет. Wi-Fi роутером частина питання зніметься, але ще частина питання є технічна з боку Київстару, ще досі вони там не підключили інтернет. Ну, коротше, я думаю, це все вирішиться. З вашого боку підтримка, тільки підтримка. Дякую вам і до побачення, до наступних відео.